Ну, маю сказати, що підготовка до цих переговорів чи консультацій, назвіть як хочете, тривала останні кілька днів, але це було у закритому режимі, тобто про це не повідомляли публічно. Ну і от зараз, власне, це вже офіційно, можемо говорити про це в ефірі, що дійсно завтра у Нью-Йорку переговорники від України, це Умєров і Єрмак, і говоритимуть з американською командою. Її повний склад поки не розголошується, скоріш за все, тому що ще формується, але точно відомо, що очолюватиме її спецпредставник президента Трампа Віткофф. Ну і тут важливим є контекст, бо від президента Зеленського вже звучало, що до Штатів делегація українська має побувати у Швейцарії і звідти летітиме до Нью-Йорка, тобто це один напрямок. І паралельно ось бачу повідомлення з Туреччини, де глава Міноборони, міністр закордонних справ цієї країни якраз провели зустрічі із секретарем Радбезу Умєровим, це ще один український переговорник. І цікаво, що з дипломатичних джерел навіть також чую про останнім часом дипломатичні контакти, які дуже активно відбуваються із Саудівською Аравією. І якщо просто подивитися на географію, ну, бачите, це Туреччина, це Швейцарія, це Саудівська Аравія, то приходимо до висновку, що контактують зараз дуже активно, зокрема і з тими країнами, які теоретично могли би прийняти ці двосторонні переговори, переговори Путіна і Зеленського, якщо або коли вони відбудуться. Але, власне, є українська принципова позиція, і про це у першу чергу говоритимуть завтра у Нью-Йорку. Вона в тому, що до цієї зустрічі Україна готова переходити тільки після того, лише після того, якщо отримає гарантії безпеки, гарантії безпеки формальні, задокументовані і погоджені усіма партнерами. Хороше питання, багато про нього зараз говорять, що може бути внеском Сполучених Штатів. Перевіряв цю інформацію, можу сказати абсолютно відповідально, що під час нещодавньої зустрічі тут, у Вашингтоні, у Білому домі із Зеленським та європейцями, президент Трамп жодному лідеру не дав чіткого розуміння, ну а яким же може бути внесок Сполучених Штатів. Він дійсно говорив, що Сполучені Штати готові теоретично брати в цьому участь. Ми пам'ятаємо, що це, ну, реальна зміна позиції США, бо до цього категорично відмовлявся Вашингтон, говорив, що це справа європейців. Також, але немає жодної конкретики. Ну і ось станом на зараз це буде завтра така, знаєте, перша можливість очі в очі за зачиненими дверима поговорити про те, а як же ж американська команда конкретно, детально бачить ті можливі гарантії безпеки і участь Сполучених Штатів. Бо те, що зараз звучало від Трампа вже пізніше, що Сполучені Штати допомагатимуть координуватиме європейські гарантії безпеки, ну, погодьтеся, координуватиме європейські і надати свої, ну, це, як я з Одеси, в Одесі казали, дві великі різниці. Від вашингтонських експертів чую зараз про варіанти, які попередньо розглядаються, тобто, зокрема, американська адміністрація з ними радилася. Серед цих варіантів участь США в тому, щоб Прикрити українське небо і до гарантій, що зброя буде продаватися європейцям для України безперебійно, і що розвіддані Пентагон теж надаватиме гарантовано і постійно. Ну, думаю, за підсумками завтрашніх переговорів стане ясніше, до якого варіанту, ну, щонайменше схиляється американська адміністрація. І водночас Україна вже зараз піднімає тему не тільки гарантій безпеки, але й те, що називається примусу до переговорів, необхідності тиснути на Москву для того, щоб Кремль вчергове підготовку до цих двосторонніх переговорів не затягував. Ну і більш вірогідно, що про це завтра говоритимуть у Нью-Йорку. Хочу проанонсувати сьогодні у підсумковому випуску, у підсумках о 8-й, якраз свою думку висловить тепер вже відставний санкційний координатор Сполучених Штатів, бо він якраз вважає, ну просто трішки проанонсую, що санкції – це якраз те, що може і має вплинути на позицію Кремля. І ось цей санкційний пакет, якщо Москва зриватиме переговори з Зеленським, якраз вже треба і озвучити. Ну, що цікаво, МЗС України сьогодні вийшов із заявою, закликав європейських партнерів та США негайно передати Києву, процитую, додаткові сили ППО для захисту українського неба, засоби далекого ураження і додаткові пакети військової допомоги. Ну, вірогідно, про ось ці три складові теж говоритимуть у Нью-Йорку, але треба теж бути реалістами, бо те, що зараз звучить від американської команди, що чого точно не буде, не буде участі американських військ у можливому міжнародному контингенті, який створюватиметься для України, це навіть за Байдена не розглядалось, і не буде фінансування від Америки. Хочу звернути вашу увагу на свіже інтерв'ю віце-президента Венса, яке з'явилося в газеті USA Today. І знаєте, тут варто розуміти, що він не лише озвучує свою думку. Ось в цій парі Трамп-Венс, саме Венс є таким поганим копом, поганим поліцейським, який дозволяє Трампу зберігати обличчя, але, в принципі, він озвучує те, ну, що вірить вся нинішня американська владна команда. Ну і ось якраз друга особа США каже: Україна за Байдена отримувала гроші від Америки без реальної мети. Україна стала бездонною ямою. У відносинах між США та Україною його турбують американці, які роздавали мільярди доларів. Ще одна цитата. Кидали гроші, не маючи при цьому плану вирішення проблеми. Ну, зрозуміло, що це не про Україну. Півтора роки фактично до наступних парламентських виборів не можуть втратити Палату представників. Республіканці вже зараз атакують і атакуватимуть демократів. Це внутрішня історія, але ця внутрішня історія, ну, в принципі, впливає на те, що за цих умов не може бути фінансової допомоги від Сполучених Штатів. Ну і закінчуючи, хотів би теж окреслити цікаву публікація. Wall Street Journal окреслює настрої в самому Білому домі. Поговорили з людьми, які працюють з Трампом або працювали з Трампом, і кажуть, що зараз в його оточенні майже немає нікого, хто здатен би президента Америки, здивуєтеся, в чомусь переконати або з ним сперечатися. Ну, процитую, що пише видання.
Це дасть нам насправді хороше розуміння, чому взагалі з переговорами щодо України ось така ситуація, чому маємо те, що маємо. Дональд Трамп приймає більшість рішень одноосібно. В його оточенні практично немає людей, здатних вплинути на його дії. В перший президентський термін Трампа чиновники ще стримали його пориви, тепер же мало що взагалі здатне завадити йому зробити так, як він хоче. Це цитата, це на хвилиночку каже колишній помічник Трампа. Ну і таким чином ми бачимо, що взагалі мало хто намагається зараз сперечатися з президентом, мало хто намагається якось впливати навіть на ті переговори, які він проводить із Путіним, проводить із Росією. Ну і саме розуміючи ось ці всі умови, розуміючи цю всю ситуацію, українська делегація, українські переговорники завтра і намагатимуться спілкуватися з Вітковим і з американською командою. Колеги, в Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Я нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую.